На 3 дні Коломия дихає книгою. Щорічний фестиваль-ярмарок «Коломийський манускрипт» перетворив вулицю Чорновола в середмісті на простір, де пахне свіжодруком, а люди знайомляться через слово. Ідея проведення фестивалю належить місцевим літераторам. Серед них лауреат Шевченківської премії Михайло Андрусяк. На відкритті він одразу ж презентував свою нову книгу.
Бачу, що багато є авторів, багато є видавництв. Я прийшов зі своєю скромною працею, з книжкою спогадів «Доріг безмежжя». Йдеться тут про відрізок життя автора від народження до 30-річного віку, коли саме закінчив Київський держуніверситет імені Шевченка і повернувся безвиїзним перекладачем.
А зі слів заступниці начальниці міського управління культури Наталії Тарновецької, місто над Прутом завжди було мекою книговидання. Упродовж 19-20 століть тут працювало понад 30 видавництв. І ці традиції підтримуються й досі.
Цей фестиваль полюбився одразу, тому що він несе в собі позитив і ту велику потребу людей почути українське, відчути себе українцями в Україні. Тому цей фестиваль прижився у Коломиї, і ми впевнені, що він з кожним роком буде все потужнішим.
Фестиваль заснували ще у 2011 році, а відновили 3 роки тому. На нього збирається чимало авторів та видавництв.
Нас запросили, ми приїхали. Запросили не вперше. Ну, нам тут, як це, було добре. Ми приїхали ще раз. Що привезли? Ну, будемо завтра презентувати книжку Кіплінга. Ми таку маємо пластову серію, започаткували. І будемо, от, «Ніж і крейда». От, нові оповідання Кіплінга, яких дотепер ще не було перекладено українською.
Зокрема, знаний прикарпатський краєзнавець Богдан Волошинський презентує 4 видання.
Це все напрямок історико-краєзнавчої літератури. Серед них є різні дослідження, які є моїми авторськими приватними дослідницькими проєктами. Три з них видані у серії «Коломийська бібліотека». Я дуже гоноровий, що я так доповнив якраз крайня книжка 44-та. Зараз в підготовці випуску 45-та. Тобто на сьогодні це є найновіше видання Коломийської бібліотеки «Театральна Коломия».
Свято активно підтримує і Коломийська міська рада, яка постійно виділяє кошти на придбання книг.
200 тисяч виділити для того, щоб закупити тут же книги для наших бібліотек. І так кожного року. Коломийська міська рада підтримує як книговидання, так і громадські організації, які розповсюджують наше українське слово, нашу історію.
А дійство ще й стало благодійним. На заході збиратимуть не тільки книги, але й кошти для обласного госпіталю ветеранів війни. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».